Перед тим, як зустрітися з лідерами Китаю, президент США завітав до Шанхаю, комерційної столиці країни. Його першою зустріччю були не переговори з політиками, а з китайською молоддю. Розмова відбулася у популярному у Сполучених Штатах форматі безпосереднього спілкування, розповідає Уляна Телюк.
Nong ho. Good afternoon.
Вступне слово президента Обами було коротким. Зміст промови полягав у тому, що проблеми минулого не повинні руйнувати майбутнє.
It is a great honor for me to be here in Shanghai. Our relationship has not been without disagreement and difficulty.
Наші відносини не були позбавлені розбіжностей і труднощів, але хибно вважати, що ми повинні бути ворогами.
But the notion that we must be adversaries is not predestined. That solves all these problems, but we do think that it's important for us to speak out on behalf of those.
Розбіжності, про які говорив президент Обама, стосуються порушень прав людини у Китаї.
These freedoms of expression and worship, of access to information and political participation, we believe are universal rights.
Свобода вислову і доступ до інформації та політичної діяльності ми вважаємо універсальними правами.
Китай відомий тим, що блокує доступ до антиурядових інтернет-сторінок, і це в країні з найбільшою кількістю користувачів комп'ютерної мережі та мобільних телефонів.
I'm going to take a question from the internet.
Президент Обама вважає, що вільний доступ до інформації робить країну сильнішою.
The more freely information flows, the stronger the society becomes.
Чим більший доступ до інформації, тим сильніше стає суспільство, тому що громадяни країн світу можуть вимагати підзвітності від своїх урядів.
Because then the citizens of countries around the world can hold their own governments accountable.
У мене чимало опонентів у США, які звинувачують мене у різних речах, але я вважаю, що це зміцнює нашу демократію і допомагає мені бути кращим лідером.
I have a lot of critics in the United States who can say all kinds of things about me. I actually think that that makes our democracy stronger, and it makes me a better leader. Generates new ideas.
Присутніх на зустрічі студентів цікавила думка президента США з багатьох нагальних питань, як то тероризм та війна в Іраку та Афганістані.
It encourages creativity. And so I've always been a strong supporter of open and internet use.
Однак найпопулярнішим запитанням було ставлення Обами до присудження йому Нобелівської премії миру.
I think the committee was inspired by the American people and the possibilities of changing not only America, but also America's approach to the world.
Я припускаю, що комітет надихнув американський народ і оцінив перспективи змін не тільки для Америки, але й американського трактування світу. Так що, до певної міри, я гадаю, вони дали мені нагороду символічно.
So in some ways, I think they gave me the prize, but I was more just a symbol of the shift.
Зустріч президента Обами зі студентами у Шанхаї транслювалася у прямому режимі на інтернет-сторінці Білого дому.
Continue to believe that the greatest threat to
А от загальнонаціональна державна телекомпанія Китаю цієї зустрічі не показувала. Уляна Телюк, Голос Америки.